Парадокс відеороликів у YouTube полягає в тому, що більша частина експертів, більша частина взагалі контенту в YouTube створюється таким чином, що ти не вгадаєш, який із відеороликів залетить, а який не залетить. І головний парадокс полягає в тому, що потрібно просто діяти. Це як ходити в тренажерний зал. Тобто ви ходите, тренуєтесь, займаєтесь спортом. Звичайно, знаходите те, що вам найбільше подобається. А буває таке, що щось не подобається, особливо якщо займаєтесь з тренером, він підказує, він краще шарить, на чому зробити акцент. Сьогодні день рук, завтра день ніг і так далі. І от YouTube – це така сама історія. Тобто ви створюєте, ви дієте, ви працюєте, по суті, не тільки над контентом в YouTube для того, щоб відео зайшло вашим потенційним глядачам, клієнтам, підписникам і так далі. А це робиться для того, щоб пізнати нові грані себе як особистості. Ми вчора буквально спілкувалися на цю тему зі Світланою, моєю дружиною, і дійшли висновку, що велика кількість людей думають, що вони прям себе класно знають, що вони знають всі свої сильні сторони, всі свої недоліки, всі свої напрямки, через які можна пройти і розвиватися. Але парадокс в тому полягає, що як тільки ми починаємо копати, як тільки ми починаємо а, зустрічатися банально з людиною, спілкуватися, то ми знаходимо її точки росту. І їх виявляється дуже багато. Тому кожен крок, кожне ваше нове відео – це спосіб розкрити себе, це спосіб заявити про себе. І головне, це спосіб побачити нові грані себе як особистості. Тому що ви насправді, що ви, що я, ну, типу, незалежно від того, хто дивиться це відео, ми ніколи не знаємо, на що ми здатні повною мірою. Буквально учора я спілкувався зі своїм е, менеджером, який займається монтажем відеороликів на YouTube, о, і е, робить обкладинки для відео. Так от, у нього був деякий форс-мажор минулого тижня, і ми з ним вчора спілкуємося. Він каже: Григорій, слухай, я б ніколи не подумав, що я можу робити такі обсяги е, контенту протягом короткого проміжку часу, бо він на два, там, ну, майже на три дня випав із процесу, і йому довелося надолужувати це все. І він за три дні надолужив і ті три дні, які пропустив, і ті е, проекти, які були в роботі на ті три дні, тобто впихнулося невпіхуєме, да, як кажуть. Тому ми ніколи не знаємо, як можемо максимально розкрити наш потенціал, тому YouTube, в тому числі YouTube, це пошук ваших нових граней особистості. Але на це здатен не тільки YouTube. Тому, якщо ви хочете шукати себе, якщо ви хочете реалізовувати себе, завжди оцінюйте, завжди думайте, а що я іще можу зробити? І як каже моя дружина Світлана Горобій, що ще може бути краще. Тому, якщо шукаєте для себе якісь варіації, хочете знайти варіанти виходу на YouTube, будь ласка, запрошую вас на консультацію. Ну і, звичайно, шукайте себе, відкривайте себе, і все у вашому житті буде на максимум.